Ми будемо прославляти нашого Господа, навчатися від Нього, звеличувати Його, молитися Йому. І на початку ми хочемо перед проповіддю молитви заспівати псалом. У нас в гостях Микола, брат зі своєю дружиною, і він хоче сьогодні нам послужити. Благословіть його.
Любив Ісус людей понад усе, Він був для них і залишився другом. Не раз до їхніх приходив осель, щоб зняти біль комусь, а чи не дугу. Не раз до їхніх приходив осель, щоб зняти біль комусь, а чи не дугу. Та й люд ішов до нього звідусіль, почути правди мудрості у слові. Він не жалів ні часу, ані сил, живим струмком текла його розмова. Він не жалів ні часу, ані сил, живим струмком текла його розмова. Вода й тече, бо те є джерело, не може час замулити чи стерти. Хто з нього п'є, схиляючи чоло, стає, як він, воістину безсмертний. Хто з нього п'є, схиляючи чоло, стає, як він, воістину безсмертний.
Любив Ісус людей понад усе, Він був для них і залишився другом. Не раз до їхніх приходив осель, щоб зняти біль комусь, а чи не дугу. Не раз до їхніх приходив осель, щоб зняти біль комусь, а чи не дугу. Слава Ісусу!
Слава Богу. Добре, що чути так. А, я радий, що вже увага, вона зібралася тут. Не, не потрібно вже збирати. Дякую братям нашим, які заспівали чудовий псалом. І Саша мені каже, ти хоч і не про автомобілі будеш розказувати сьогодні, бо я там і свідкував, і це, незважаючи на те, що водія е, «Жигулів» є що розказати, я не буду про автомобілі розказувати. Ось. І знаєте, хотів би трошки вділити часу для того, щоб... Давайте перш за все помолимося, да? Щоб Бог благословив нас на цьому служінні. Отець Небесний, слава Тобі, Боже, вдячний Тобі, Боже мій, за те, що Ти сьогодні, в цей день, дарував нам сили, Господь, дарував нам бажання, Господи, дарував нам дійсно здоров'я, щоб ми могли бути на цьому місці, Боже, прославляти Твоє святе ім'я, Господь. Дякуємо за всі блага, які Ти посилаєш в наше життя. В цьому служінні, Господь, хочемо прославити Твоє святе ім'я. Хочемо почути, Господи, слово від Тебе. І просимо, щоб наші серця, Господи, Ти розположив, Господи, щоб наші, можливо, в кам'яні вони є, Господи, Ти зробив плотяними, Боже мій, щоб ми могли сприймати слово від Тебе, Боже мій. Нехай у всьому прославиться Твоє святе ім'я. Амінь. Сідайте. І хотів би, якби так, запитати вас і себе, для чого, таке, може, питання, для чого ви приходите на це місце? Хто може відповісти? Я думаю, що хтось може зразу без задумок відповісти. Послухати Слово Боже. Так, ще?
Для зустріч з Богом, хорошо. Щоб прославити Бога, поклонитися. На рахунок прославити, я думаю, якби мене отак внезапно запитали, для чого ти сюди ходиш? І в мене зразу є заготовка. Ну, щоб не казатися недуховним, в мене є заготовка, щоб прославити Бога. Тобто, ну, не задумуючись, правда? Ми можемо приходити і навіть не задумуватись, для чого ми приходимо. Ну, а так зразу і готова відповідь – прославити Бога. Да? Ну, це слава Богу, звичайно. Ось, і знаєте, хотілося б е, е, ще сказати е, одну річ, що деякі люди приходять навіть відпочити на, на служіння. І от я деколи теж відпочиваю на служіння, буває на проповіді, десь відлітаю, да? І один е, хлопець, коли слухав Павлову проповідь, він так само відпочивав, е, десь проповідь була видно довгою, і час був пізній, заснув на вікні і впав, так? Пам'ятаєте, да? Ну ми не будемо з нього приклад брати, правильно? Ось. І давайте подивимось, відкриємо Євангелиста Луку, дев'ятнадцятий розділ, сорок сьомий вірш. І прочитаємо вірш з Біблії. У мене на російській, російською мовою. «И учил каждый день в храме. Первосвященники же и книжники, и старейшины народа искали погубить его». Ми приходимо для того, щоб тут чомусь навчитися. Ісус вчив своїх учнів, вчив своїх слухачів, ну, про Царство Небесне. Так? Пам'ятаєте, да? І далі дивіться, що апостоли повторили, повторюють це саме. Дії два сорок два. И они постоянно пребывали в учении апостолов. Да? Це частина вірша. Ось. Це, ну, я думаю, що ми це виконуємо, правильно? Ми учимося завжди, і в нас з цим проблем немає. Слухаємо, виконуємо, учимося. Да? Ідемо далі. Друге для чого це, давайте відкриємо так само Луки дев'ятнадцять сорок сім. Тільки вірш вище, сорок шостий буде, да? Про що там говориться? Є вірш, сюди не можна вийти, немає Віталія Тітичка. Там говориться про те, що Ісус зайшов в храм, побачив, що там робиться безпорядок, і Він каже, ви дім мій, ви дім, де мала би бути молитва, перетворили на інші речі. Так? Тобто дім, де ми збираємося, також має бути, що ми маємо тут молитися. Амінь. Молимося, молимося теж, правильно?
Ви знаєте, я зараз е, читаю історію, історію про історію, як писалася історія України, автор описує. От, і е, говорить він е, там е, такі речі, що якби науковість була нижчою, ніж владне бачення. Тобто влада диктувала те, як писати історію. Не такою, як вона була насправді, а такою, яка була вигідна для них. Тобто, коли історика ви можете запитати, скільки буде два додати два, він повинен був відповісти, а скільки треба. Тобто, не правду писали, а писали, писали те, якою була вигідна для влади. Да? І знаєте, якби цей, радянські, радянські ці е, люди, які були при владі, вони е, писали історію України таким чином, що Україна хотіла спокон віків воз'єднання з Росією. Вони прагнули всім серцем на протязі всієї історії, вони хотіли бути разом, братніми народами, для того, бо Росія, він якби економічно був успішні, успішнішою державою, там, потім захист був, сила була там, ну якби і Україна завжди прагнула воз'єднання. От, я читав, і мені цей термін воз'єднання дуже сподобався. Тільки не в цьому, не в контексті України, а в контексті Бога і людини, воз'єднання. І мені здається, і воно так і є, що церква – це те місце, де людина також може учитися, да, молитися, і де це місце, де вона воз'єднується з Богом. Правильно? От. Дальше. Дехто з нас може сказати, що а що, ну, в церкві, я ніколи, я навіть чув таке, я ніколи не роз'єднуюся з Богом. Бог в мене в серці, я завжди з ним з'єднаний, тому я приходжу сюди, можливо, тільки прославити, воз'єднуватися. Ну, я з'єднаний з Богом, да? Але пам'ятаєте, в об'явленні третій розділ, двадцятий вірш, що пише? До Лаодикійської церкви він. Стою у дверей і стукаю, да? Він до віруючих звертається. Хто почує голос мій, той ну, відчинить і буду вечеряти з ним. О. І знаєте, що саме в церкві прославлення, да? Мені здається, прославлення Бога, воно найбільше якби наближає нас до Бога. Прославлення, воно піднімає, коли ми, ну, якби ми виходимо ніби з нашого земного цього, піднімаємось десь вище, в якийсь вищий вимір і з'єднуємося там з Богом, коли прославляємо Бога. І, звичайно, що робимо ми це завдяки жертві Ісуса Христа. Є віршик такий записаний, що Що завдяки йому, завдяки йому ми можемо прославляти Бога, да? І зближатися з Ним. Да? Амінь. Отже, для чого, для чого ми приходимо на це місце? Все те саме, що ми говорили, тільки, можливо, більш задуматись треба. Да? Прославити Бога, молитися приходимо, навчитися приходимо і воз'єднуватися з нашим Богом. Амінь. Хай Бог нас в цьому благословить. Да? А? Да, совместно, совместно прославить. Амінь. Амінь. Просимо група прославлення вас.
В книзі пророка Іони е, написано, що Бог указав для пророка: «Іди і проповідуй в Ніневію». І сказано, що він не послухав і пішов в протилежний напрямок. Бог за це його наказав, послав рибу, вона його проковтнула. Він там був три доби, молився до Бога. Бог почув його молитву. І він пішов, проповідував, народ покаявся. І ви знаєте, я вам признаюсь чесно, в мене, мені ця книга не була до кінця зрозуміла. Хоча я її не один раз читав. І стала повністю зрозуміла після того, коли я почув поему, яку я хочу зараз виконати. Поема називається «Іона» Шавловського. Мне не понять усталость эта. Вопросы есть, но не на все. Определенно мир ответа осветит правду в темноте. Не все, что ищем, мы находим. Нам часто много не понять. И не поняв, порой отходим от света истинного вспять. А мир обманчивого чувства волнует ложным рубежом на миг короткий. И потом, разочарованно и грустно, мы снова в поиски идем. Как долго мы себя терзаем, как долго и напрасно ждем, и Божий план не понимая, и все равно идем, идем. Стенаем, томимся и ищем. Душа устало просит пищи, вкушая боль бесплодных мук. Проходит время зря, и вдруг мы все внезапно понимаем. Нам станет ясен каждый миг, когда мучение заменяя, приходит мир. Когда впритык с небесной святостью столкнемся, на миг замрем и улыбнемся.
Да, это так. И как ни странно, живет и дышит неустанно непонятная мечта о вечном счастье. Суета ее не властна уничтожить. Внутри души она живет. Из людей никто не может ее понять. Она тревожит и душу к вечности зовет. А мы порою так похожи в своем упрямстве на людей, подобным нам из древних дней. Мой друг, мы жизнью пишем свою судьбу, и свой отчет мы отдадим, когда услышим слова святые «Се грядет». И звуки счастья, вопли стона тогда разданутся вокруг. Но будь внимателен, мой друг, давай мы вспомним про Иону. Я вижу ясно пред собой тут грозный шторм, и как с волной за жизнь свою сражаясь трудно, плывет, изнемогая судно, не в соглашении с судьбой. И среди грохота и шума, как будто скрывшись в мраке трюма, спит, невзирая ни на что, беглец несчастный. Сон его здесь неуместен. Он не знает, что это судно погибает. Он спит. Как часто спим и мы. Но среди этой мрачной тьмы, как будто отдаленным стоном, раздался крик: «Проснись, Иона! Корабль гибнет, выходи! Еще чуть-чуть, совсем немного, и мы умрем! Воззвали же к Богу, чтоб не погибли от воды! Молились все! Остался ты! Остался ты!» Судьбы загадка. Вот брошен жребий, в сердце кратко летит вопрос, бросая в дрожь. Кто ты? Откуда ты идешь? Кто ты? Глухая боль признания, кто я. Душе всего больней признаться в корне всех страданий короткой фразой «Я еврей». И если это неизвестно, то я отвечу: мой народ, Израиль избранный. Я тот, кто перед Богом вечным честно служил всю жизнь за годом год. Что пользы в том? Теперь, скрываясь от всех и от себя, бегу. Всего лишь только потому, что с Богом я не соглашаюсь. Но, капитан, куда я спрячу свою тоску? Да, да, я плачу. Мне очень больно без него. И гордость сердца моего внутри меня сейчас терзает буквально все. Пойми, я тот, кто правду истинную зная, ту правду, что во мне пылая, усталое сознание жжет, пытаюсь скрыться, убегая от Господа. Знай, буря вот сейчас не просто разгрозилась, и вспышки молнии, гулкий гром, все это горе совершилось из-за меня над кораблем. Знай, что не будет преступлением, когда меня сейчас волнам вы отдадите. Во мгновение утихнет буря.
Пусть же вам не будет в тягость это дело. Не тратьте время, будьте смелы. Бывает, исповедь порой не даст желанного покоя. И боль реальности волной нас принимая, грех не смоет. Вкушая горечь сожаления, мы вспомним все и обо всем. Напомнит память на мгновение, но, к счастью, время не стоит. И с громким воплем покаяния незамедлительно летит свобода в солнечном сиянии. Бог не без милости, и нам в том сомневаться нет причины. Тем более, когда Он сам нас вырывает из пучины, и мы, растрогавшись, готовы идти на призыв, не боясь. Мы жаждем что-то делать снова, в лицо опасности смеясь. Да, мы готовы. Но обратно ошибки, боль. Не тот расчет, как мы надеялись, и вот нам снова станет неприятно. Себя почуяв огорченным, спокойное небо, солнце свет. Никто не гибнет, все спасены, но мы, спокойны ли мы? О нет. Нам тень растения дороже всего на свете в этот миг. И мы так стонем: больно, Боже, как больно, стебелек поник. Иона, слушай, Бог ответит на необдуманный упрек. И то, что Он сейчас ответит, узри, и, взяв себе урок, проникнись этим Божьим словом, внимай ему и будь готовым. Так говорит великий Бог. Когда впервые с горьким плачем над Авелем склонилась мать, постигнув в горечи, что значит иметь и вместе с тем терять. Не ты смотрел на преступление, и как впервые над землей раздался первый крик мучения Адама с Евой предо мной. Не ты смотрел, как одиноко им было после без меня. Не ты страдал себе жестоко на их беспомощность смотря. Я не создал их для страдания. Я не создал их для греха, когда вершиной мироздания поставил их двоих тогда. Не ты мучительно веками терпел падение людей. Не ты бегущими годами и звал себе от злых путей. Не ты любил, не ты в терпении их доставал из бездны зла, но я, лишь я прощение их с радостью давал тогда. Не я, а грех их души губит. Я не хочу, чтоб было так. Я не хочу, чтоб гибли люди. Идя на смерть, бездонный мрак, пойми, что Я отец, и значит, мне дорога судьба людей. Я их родил, и зло не спрячет мольбу и слезы их очей. Мольбу и слезы. Слово Бога тебе скрывает боль Отца. Его забота и тревога порой настолько нам близка. Бывает, личные законы дороже сердцу и родней, чем судьбы гибнущих людей, как было раньше в дни Ионы. Пусть слово вечного Писания не будет нам, друзья, в упрек, дай Бог, чтоб высшее призвание не в тягость было нам, но впрок. Слава Богу.